Любі малята, запрошую вас на заняття. А про що воно буде? Відгадайте загадку. На лузі росте, як сонце цвіте, пелюстки яскраві має, вдень відкривається, вночі засинає, метеликів, бджілок до себе збирає. Що за рослина? Хто відгадає? Це квіти. Квіти різні, ранні і пізні, восени і навесні, і червоні, як троянди, і рожеві, як піон, і зелені, як лаванди, і фіалкові, як сон. На душі в людині свято, як чудово, що вони різні всі, що їх багато, квітів, сонця і краси. Квіти люблять всі люди, квіти подобаються всім людям. Вони покращують настрій, вони роблять красу на землі, в домі, в душі. Тому люди не тільки вирощують таку красу в садах, на вулицях, в полях, а також милуються ними, насолоджуються ними і, звичайно, ретельно доглядають за квітами, поливають їх і люблять. А це чарівна казкова квітка. На галявині квітка росте, різнокольорова, ніби літо в цвіту. Пелюстки в неї жовті, сині, червоні, ніби веселка після дощу. Сонечко лагідно її зігріває, і вітерець ніжно колише. Квіточка ця у світі єдина, усім дарує радість і мир. Діти, подивіться, будь ласка, що у мене є для нашої роботи. Це іграшка, квітка, семиквітка. В неї різнокольорові пелюстки, серединка і стебло. І ось таку квіточку ми зараз з вами спробуємо зробити. Для цього у нас є папір основа, підготовлені листочки і клей. Листочки можна вирізати разом з батьками і починаємо роботу.
Спершу я пропоную приклеїти стебло. Я його намазую клеєм, можна сухим або рідким ПВА, і прикладаю посередині листка. Тепер листки зелені, які ростуть у кожної квіти на стеблі. Один листок зелений і другий листок зелений. І ще я підготувала багато різнокольорових пелюсточків. Їх я спробую взяти по черзі в кольорах райдуги. Ця чарівна квітка-семиквітка буде у мене така. Червоний, наступний буде жовтий, як в райдузі. І я прикладаю листочок один до одного, націлюючись на серединку. Тепер зелений, блакитний. Я намазую тільки краєчок, тому що клей міцний буде тримати синій, синя пелюсточка, синій колір. Клей буде тримати міцно квіточку. Це тепер лавандовий або фіалковий колір. І ще можна бусковий сказати, фіолетовий, баклажановий темний. Ось так. І серединку квітки я позначу ось таким овальним або круглою серединкою. Ось така квітка яскрава, чарівна у мене получилась. Можна задумувати бажання, і нехай вона виконує наші мрії. Дуже схожа на зразок, на нашу чарівну квіточку. Зробіть і ви так. А наша гостя чарівна квітка дякує всім діткам за роботу і запрошує до країни мрій. До побачення, малята!